І для цього у мене є не мої слова. Не мої слова, тому що я, власне, конкурент Віктора Федоровича, і мої слова, вони, може, будуть непереконливими для багатьох людей. І тому я почну з слів його власної команди, людей, які входять в п'ятірку парламентської фракції Партії регіонів. І в цій п'ятірці, в першу чергу, люди, які там знаходяться, дали визначення майбутньому прем'єр-міністру Віктора Януковича. А це в кулуарах все відомо, що це буде Микола Азаров. Це найбільш вирогідна кандидатура прем'єр-міністра. І тому у мене було питання, чи невже він знову буде будувати Україну саме для таких своїх людей? Тому що його власний депутат, член першої п'ятірки списку народних депутатів, сказав наступне, що в країні весь час панувала Азаровщина. Що це таке? Цитую в оригіналі російською мовою. Неуважение к гражданам собственной страны и нелюбовь к самой Украине. Азаровщина – это распоряжение бюджетными деньгами, как своими собственными, с большими откатами. Азаровщина – это полное пренебрежение законом, аж до уголовных нарушений. Азаровщина – это первый раз в истории Украины снижение минимальной заработной платы до уменьшения базовых показателей для расчетов пенсий. Це те, що відбулося з 2003 на 2004 рік. І нарешті, Азаровщина – це, с одной стороны, декларирование собственной святости, а с другой – повсеместные откаты при возврате НДС, понуждение к взносам в фонд «Профессионал», который и был собственностью Азарова. Азаровщина – это воинствующее невежество. І я хочу вам сказати, що якщо зараз у нас іде головна тема, яку потрібно вирішити для країни, це боротьба з корупцією, то, якщо так можна сказати, Азаров – це і є батько корупції, який і започаткував це в молодій державі, який проводив цю стратегію і який потім залишив цю країну з конституційною реформою в такому саме розваленому стані. І коли я буду говорити про те, для яких людей будує Янукович країну, то ще раз підтверджу, що це для своїх людей. І зараз я хочу сказати про іншу базову важливу річ – це енергетична незалежність держави. Тому що насправді для нас сьогодні енергетична незалежність – це в тому числі і низькі тарифи, це в тому числі і поміркована ціна на дизельне пальне і бензин. Це в тому числі для наших підприємств, для наших людей газ природній власного видобутку і нафта власного видобутку. Це електроенергія, яку ми виробляємо для себе, причому так виробляємо, щоб ні від кого не залежати. В принципі, енергетична незалежність – це і політична незалежність нашої держави. І саме тому я хотіла би далі поговорити про своїх людей і готувалася задати Віктору Федоровичу наступне питання. А хто ж наступні його свої люди? І тут я знову не буду говорити свої цитати. Я скажу словами Тараса Чорновіла, який є першою п'ятіркою партії регіонів в парламентському списку. І він сказав наступне. Хто нині в партії регіонів повністю управляє Віктором Януковичем? Це вузьке коло людей, яке ним повністю маніпулює. Це Росукренерго, група Фірташа, і це Сергій Льовочкін, колишній перший помічник президента Леоніда Кучми. І це повна монополія впливу. І я хочу ще раз повернутися до того, що тільки вчинки і тільки реально прийняті рішення політиком можуть говорити про його сутність і про його програми на майбутнє. І саме тому я хотіла би зараз сказати вам, що країна була в 2007 році, а це вже після виборів президента Ющенка, це вже після всього, що відбулося в країні, після того, як був призначений Віктор Янукович прем'єр-міністром. І я хотіла, щоб ви просто знали, що наша енергетична незалежність базується на трьох великих програмах. Це наше ядерне паливо і наша ядерна енергетика. Для нас це 50% генерації електроенергії. Для нас це свобода, для нас це незалежність. І це найдешевша електроенергія, яка є в країні. Я хочу, щоб ви знали, що вся власність, якою сьогодні володіє наша держава, а ця власність – це більше 300 мільярдів доларів, це наш енергоатом, це перше в світі у нашої держави запаси урану, яких нам вистачить на багато-багато десятиліть вперед. Це є наша власність, яка коштує більше 300 мільярдів доларів. І я хотіла зараз в цьому пустому місцю задати дуже важливе питання, показавши йому постанови уряду, які він прийняв, коли в 2007 році був прем'єр-міністром країни. А він прийняв дві постанови. Одну номер 1854 і другу номер 456. І я хотіла, щоб Віктор Янукович дав відповідь на таку політику. Він нашу державну власність, яка для нас є абсолютною стратегією, через дві постанови практично приватизовував в тіньовій сфері, створюючи однією постановою корпорацію, корпоратизуючи і перетворюючи це в цінні папери як володіння цією державною власністю, і другою постановою створюючи спільне підприємство тіньове, передаючи своїм людям весь енергоатом. Відкрийте ці постанови в інтернеті, подивіться на них Подивіться, що було зроблено в державі. Я зупинила це. Але відповідь на питання, скільки місяців протримається скасування цих постанов, коли він прийде до монопольної, абсолютної, беззаперечної влади? Відповідь буде одна – декілька місяців. І ми з вами, як країна, не будемо мати стратегічної власності, яка носить назву «Енергоатом». Ну це не все, повірте мені. Тому що ми з вами, як країна, яку любить Господь. Господь дав нам все. Господь наділив нам такими надрами і такими запасами нафти і газу, що на Чорному морі, на шельфі Чорного моря, ми маємо з вами такий рельєф, який дає можливість при глибокому бурінні з половини світу забрати нафту і природній газ, забрати газовий конденсат. І нам на сотні років вистачить цього нафти і цього газу для забезпечення власної країни в повному обсязі. І я хотіла задати наступне питання Віктору Федоровичу. Я хотіла йому показати постанову уряду, яку він прийняв, коли, по суті, був прем'єр-міністром в 2007 році. Це коротка постанова, яка складається буквально з двох абзаців. І я хотіла передати цю постанову йому в руки і задати питання, а як він міг таке зробити і, по суті, позбавити нашу державу нафти і газу? Ця постанова в 2007 році про передачу шельфу Чорного моря в повному обсязі практично 4 студенткам з непоганими стипендіями, а потім передача всього шельфу Чорного моря своїм людям. І у нас в 2007 році вже шельфу Чорного моря не було. І це була трагедія держави. Це було те, що неможливо вже було поновити і неможливо вже було державі повернути. І саме тому я хотіла задати йому це питання. І я хочу зараз от просто, щоб він мене почув. Чому? Хто дав йому право віддати те, що належить всьому народові? Хто дав йому право підписати постанову про те, щоб позбавити народ цієї власності? Думаю, ніхто. І саме тому я відмінила цю постанову. Сьогодні, пройшовши всі суди в Україні, ми повернули державі шельф Чорного моря. Але я хотіла запитати у Віктора Януковича, в якій країні світу можливо взагалі таке, щоб на 4 студенток оформлювали 16 тисяч квадратних метрів безцінних запасів на шельфі Чорного моря нафти і газу? Я думаю, так.
Пані Тимошенко, я перепрошую, мені повідомляють, що необхідно зупинитися, зробити коротку паузу для того, щоб поправити мікрофон. Ваш час також зупинено.
Дякую дуже. Будь ласка.
Невелика технічна пауза. Нагадаю, що в прямому ефірі Першого національного відбуваються теледебати. Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії, якщо один з кандидатів не з'являється на ці теледебати, а в цьому випадку йдеться про Віктора Федоровича Януковича, який не з'явився о 20-й годині на теледебати в нашу студію Першого національного, весь ефірний час віддається іншому кандидату, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Прошу вас, продовжуйте.